Деякі країни Європи висловились про те, що вони будуть робити з громадянами України, які 18-60, але які призивні і які не оновлять свої дані і не матимуть відповідно паспортів. А паспорти у людей закінчуються, потребують оновлення, ну і так далі. Так ось, Польща вже висловилась про те, що вона буде сприяти поверненню цих чоловіків і вона не буде тримати їх на своїй території, <clears throat> якщо в них не буде паспортів. Я зачитую цитату. Військовозобов'язаним чоловікам з України не продовжать право на перебування в Польщі без паспорту. До цього підв'язалась також Литва. Литва може допомогти Україні в поверненні чоловіків призовного віку. Люблінський трикутник. Ну, ви ж раділи, ви ж тоді мене хейтили, коли я говорив, що це за люблінські трикутники. Я не знаю, чи вони допомогли в обороні, але тепер вони можуть допомогти в поверненні військовозобов'язаних до України. Ну і Німеччина. Німеччина грає свою роль. Німеччина намагається протидіяти Сполученим Штатам Америки і показувати, що на континенті вона основна, а не Штати. І ось Німеччина вже сказала, що українці можуть залишатись в Німеччині із недійсним паспортом. Як ви думаєте, куди тепер поїдуть чоловіки з Польщі? Ті, які українці в Польщі? До України чи до Німеччини? От який у вас варіант? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, куди поїдуть військовозобов'язані чоловіки з Польщі? В яку сторону? На схід чи на захід? Знаєте, шукати справедливість можна. Я вже це питання піднімав. Ці люди, можливо, кинули країну. Хоча там не всі такі, що кинули під час війни. Є такі, що виїхали давно і там давно живуть, і все. А держава кинула їх. Чи справедливо це? З точки зору людей, які перебувають в Україні, з точки зору хлопців, які воюють, от я сьогодні бачив хлопця без ніг. Він на протезах, це слава Богу, що вони в нього є. І він з молодою дівчиною, і я, знаєте, я дивився, просто серце так, знаєте, хвилювалось тому, що я бачив. Чи справедливо це відносно цього хлопця? Що хтось там сидить в кафешках, махає прапором, а ось цей хлопчик уже повоював. Чи справедливо? Відповідь – ні. Але ми не мусимо будувати країну на чиїхось уявленнях про справедливість, бо є закон. От якщо ці люди мають право на допомогу, їм треба її надавати. Все.